Добрий день, любі друзі! Сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над темою «Обернена пропорційна залежність». Розглянемо з вами прямокутники, площа яких дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, і знайдемо взаємозв'язок між довжиною та шириною. Нехай довжина і ширина – це натуральні числа. Ними можуть бути числа такі. Довжина нехай А позначається буковкою, вимірюється в сантиметрах, а ширина Б вимірюється в сантиметрах. Це можуть бути тридцять шість сантиметрів довжина, один сантиметр ширина, вісімнадцять довжина, тоді два ширина, дванадцять довжина, три ширина, аналогічно дев'ять довжина, чотири ширина, шість довжина, шість ширина. Хоча значення довжини і ширини прямокутника різні, проте добуток цих значень є однаковим числом і дорівнює тридцяти шести сантиметрів квадратних. Дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними. Раніше ми з вами знайомились з прямо пропорційними величинами і говорили, що дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними. А тут звернули увагу, що добуток відповідних значень величин, якщо є сталим, то ці величини обернено пропорційні. Запам'ятали це. З відповідних значень однієї і двох обернено пропорційних величин і значення оберненого до другої величини можна скласти пропорцію. Обернено пропорційними величинами є довжина і ширина прямокутника при сталій площі прямокутника, швидкість тіла і час при сталому шляху, кількість робітників і час виконання роботи, якщо обсяг роботи є сталим, тощо. Розглянемо дві довжини прямокутника А дорівнює вісімнадцять сантиметрів і А дорівнює дев'ять сантиметрів. Та відповідні їм дві ширини Б дорівнює два сантиметри і Б дорівнює чотири сантиметри. Ви бачите, що зі зменшенням довжини в два рази значення ширини збільшилось в два рази.
Інакше кажучи, удвічі меншому значенню довжини прямокутника відповідає удвічі більше значення його ширини. Отже, обернено пропорційні величини мають таку властивість. Зі збільшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується у таку саму кількість разів. А тепер читаю те, що в дужках, і не читаю те, що перед дужками. Зі зменшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується у таку саму кількість разів. Це властивість обернено пропорційних величин, її необхідно запам'ятати. Розберемося з вами, як властивості обернено пропорційних величин будуть задіяні у розв'язку задач. Якщо величини обернено пропорційні, то відношення значень однієї величини дорівнює оберненому відношенню відповідних значень іншої величини. А це означає, що коли ми складаємо коротку умову для того, щоб від неї перейти до пропорції, нам необхідно буде відношення складати за певним правилом. Подивились уважно, стрілочки вказують на напрямки, яке число буде верхнє, яке нижнє. вісімнадцять буде так відноситись до дев'яти, як, а тепер стрілочка від числа чотири йде, число чотири до числа два. Кожне відношення дорівнює двом, правда? Отже, пропорція справедлива. Отже, задачі, пов'язані з оберненою пропорційною залежністю, як і задачі, пов'язані з прямою пропорційною залежністю, можна розв'язувати за допомогою пропорції. Розглянемо з вами одну з задач. Автомобіль, рухаючись зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, подолав відстань від Черкас до Києва за дві години. З якою швидкістю він рухався у зворотньому напрямку, якщо відстань від Києва до Черкас він подолав за дві цілих п'ять десятих години? Складемо з вами коротку умову. Швидкість, з якою рухався автомобіль у зворотньому напрямку, позначимо через х, і відстань він повинен здолати за дві з половиною години. Якщо швидкість руху автомобіля дев'яносто кілометрів за годину, то на відстань він витратить час дві години.
Швидкість руху під швидкістю, подивились уважно, да, час під часом. Це дуже важливо при складанні пропорції. Величини, швидкість руху і час руху при одній тій самій відстані є обернено пропорційними. То для того, щоб скласти правильну пропорцію, нам необхідно з вами правильно записати відношення. Стрілочки показують, де буде верхні члени пропорції, де нижні. Х так відноситься до дев'яноста, як два до двох цілих п'яти десятих. Шукаємо невідомий член пропорції. Після всіх обчислень маємо, що х дорівнює сімдесят два. Відповідь. Швидкість автомобіля у зворотньому напрямку сімдесят два кілометри за годину. Розглянемо ще декілька задач. Задачка друга. За скороченим записом задачі знайти х, якщо величини є обернено пропорційними. Якщо величини обернено пропорційні, то для того, щоб скласти справедливу пропорцію, нам необхідно чітко дотримуватись певного правила. Подивились уважно, напрямки вказують, напрямки стрілочок вказують, да, які члени пропорції будуть зверху написані, які знизу. І три буде так відноситись до чотирьох, як х до вісімдесяти. Шукаємо невідомий член пропорції, він дорівнює шістдесят. шістдесят кілометрів за годину, задачка була на рух. Другу умову розглянемо про якусь роботу. Да? Відомо, що деяку роботу п'ять робітників виконують протягом восьми днів, а скільки робітників необхідно, щоб цю саму роботу було виконано за десять днів. Ну і зрозуміло, да, що чим менше робітників будуть виконувати якесь завдання, тим довше вони будуть працювати. Отже, знову мова йде про обернено пропорційні величини. Знаючи це, складаємо пропорцію. п'ять буде так відноситись до х, як десять до восьми. Шукаємо невідомий член пропорції. Х дорівнює чотири. Отже, чотири робітники над певним завданням будуть працювати десять днів.
Розглянемо ще одну задачку, задачка три. Відстань між станціями становить триста шістдесят кілометрів. За який час пройде цю відстань потяг, який за годину долає дев'яносто кілометрів? Якою має бути швидкість потяга, щоб він міг пройти цю відстань за чотири години тридцять хвилин? Задача має два питання. Давайте з першим розберемося. Перечитую ще раз умову задачі. Відстань між станціями становить триста шістдесят кілометрів. За який час, час невідомий, проїде цю відстань потяг, який за годину долає дев'яносто кілометрів? То дев'яносто кілометрів за годину, я перефразувала вам задачу, це швидкість руху потяга. Ну, звичайно, якщо нам відома відстань і швидкість руху, ми дуже легко зможемо знайти час, поділивши відстань на швидкість. триста шістдесят ділимо на дев'яносто буде чотири години. Отже, відстань між станціями триста шістдесят кілометрів потяг подолає за чотири години, якщо буде рухатись зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. А тепер друге питання. А якою має бути швидкість потяга, щоб він міг пройти цю відстань за чотири з половиною хвилини? Давайте складемо коротку умову. Якщо швидкість руху дев'яносто кілометрів за годину, то потяг здолає відстань за чотири години. Якою має бути швидкість, позначимо через х, щоб поїзд, потяг здолав цю відстань за чотири з половиною години. Ви бачите, да, що чотири години тридцять хвилин я записала у вигляді десяткового дробу. Величини є обернено пропорційними, бо чим меншою буде швидкість потяга, тим більше часу йому знадобиться на здолання тієї самої відстані. То складаємо з вами пропорцію. дев'яносто так відноситься до х, як чотири цілих п'ять десятих до чотирьох. Шукаємо невідомий член пропорції, він дорівнює вісімдесят. Отже, відповідь записуємо вісімдесят кілометрів за годину.
І остання задача на сьогодні. Задача на виробничість. Два трактори зорали поле за шість днів. За скільки днів зорють це поле чотири трактори, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю праці? Скільки тракторів потрібно, щоб зорати це поле за два дні? Ця задача також має два питання. З першим розбираємося. Складемо коротку умову. Два трактори зорали поле за шість днів. За скільки днів зорють це поле чотири трактори, позначимо через х, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю? Ну, зрозуміло, да? Що чим більше буде тракторів, тим менше днів їм потрібно для того, щоб виконати одне й те саме якесь завдання. Тому кількість тракторів і кількість днів – це обернено пропорційні величини. І для складання пропорції ми з вами пам'ятаємо правило. два так відноситься до чотирьох, як х до шести. Шукаємо невідомий член пропорції. Х дорівнює трьом. Ну і дійсно, якщо кількість тракторів збільшиться в два рази, то кількість днів повинна зменшитись в два рази, да? Задачу можна було і усно розв'язати. У мене є ще одне питання задачі. Скільки тракторів потрібно, щоб зорати це поле за два дні? Давайте запишемо коротку умову для другого питання. Два трактори зорюють поле за шість днів. Через Y позначимо кількість тракторів, необхідних для зорювання поля за два дні. Справу маємо знову з обернено пропорційними величинами, то встановлюємо з вами відповідність. два так відноситься до y, як два до шести. І шукаємо невідомий член цієї пропорції, y дорівнює шести. Саме шість тракторів будуть працювати над завданням протягом двох днів. Записуємо коротку умову і до першого, і до другого запитання. Відповідь три дні, кома, шість тракторів. Ви в мене молодці сьогодні, продуктивно попрацювали. Дякую за увагу і до нових зустрічей!